Стіну Харківського університету прикрашає ось така меморіальна дошка. Зроблю її навіть більшою, щоб було видно. Петро Тимофійович Тронько, уродженець Харківщини, Богодухівщини і дійсно видатна особа. Все про нього написано на самій пам'ятній дошці. Звичайно, історію треба, необхідно переписувати, переосмислювати. Але, безумовно, треба і віддавати належне тим, хто не давав річищу нашої історичної науки заглохнути. І, до речі, коли ми з вами радіємо, коли ми з вами гуляємо по музею просто неба, то так само маємо сказати, що оцій людині ми мали би поставити не те, що пам'ятну дошку, а золотий пам'ятник, крім того, що за історію Української СРСР. Так, на той момент Української СРСР, але і це казало про українську історію. Знаємо своїх, кохаємо свою історію, вивчаємо її.